От і прийшов обід. На обід у мене гранола. Сьогодні висипала вже остатки. З чоловіком з'їли цілий пакет 330 грамів. Сподобалась гранола, дуже смачна. Горішки різноманітні, мед відчувається, шоколаду трошки є. Але я додаватиму ще свої горішок з минулого року. Залью все це молоком. Смородину так поїм, без добавок ніяких. Компот з кислої-кислої домашньої вишні добавляла цукор, бо так просто не можна його пити. Ось мій обід. Якраз моя норма молока. А квіти квітнуть, розкішні. Почали жовті розпускати свої пелюсточки. А це лілія. Азіатська, здається. Ну от, мій обід смакотющий. Всім, хто обідає, смачного, зустрінемось на вечері.